Співпраця без кордонів. Мешканці українського села Нижанковичі та польського Малковіци вже більше як півстоліття розділені державними кордонами. двадцять років їм обіцяють побудувати тут пішохідний митний пункт пропуску. Однак досі між сусідніми селами прохід заборонений. Аби хоч на кілька днів відкрити кордони, щороку на цьому місці проводять свято добросусідства. На ньому побувала наша знімальна група.
По сусідству, але нарізно, Анджей мешкає вже за межами України в польському селі Малковіци. По той бік кордону в Нижанковичах його сестра, яку він не бачив аж чотирнадцять років. Між їхніми селами немає митного переходу, відтак про зустріч з родичкою чоловік лише мріє.
Було б добре, якби тут був перехід, тоді можна було б переходити кордон, маючи тільки закордонний паспорт.
Tak tu mówi starosta, że będzie to już przejście to lepsze, no może już to będzie bardziej ta przyjaźń taka.
Я б тоді нарешті зустрівся з сестрою.
Będzie więcej można spotkać się, prawda?
Ідея збудувати пішохідний пункт пропуску між Нижанковичами та Малковіцами виникла ще у дев'яносто першому. Однак досі кордон в цьому місці відкривають лише вдруге, у Дні добросусідства, аби привернути увагу до того, що вже стільки років поспіль Нижанковичі – це глухий кут Львівщини, відтак село вимирає. Уродженець Старосамбірщини та організатор цього свята Михайло Гичка зазначає, якщо в Нижанковичах збудувати пункт пропуску, то вони процвітатимуть.
Це буде дуже великий плюс, тому що дійсно будуть всі разом жити, процвітати, і буде торгівля між нашими народами, і будуть родинними зв'язки, і буде все так, як є в Європі.
Однак коли митний перехід все ж побудують, невідомо. Наразі і польська, і українська сторона над цим працюють. Дні добросусідства сприяють співпраці на державному рівні.
За час незалежності е, польська держава е, дуже багато разів подає Україні руку і е, своїм прикладом, прикладом організації господарки, прикладом політичних реформ, я би сказав так, запрошує нас до Європи.
Od spotkań prezydentów, gubernatorów, po takie spotkania, kiedy można się wspólnie zabawić, to jest ważne dla narodu polskiego, ukraińskiego.
Від найвищого щабля, від зустрічей президентів, губернаторів і до таких заходів, на яких можна спільно розважатися, все це важливо для обох націй.
To, o czym mówił gubernator Kostiuk.
Самі мешканці сусідніх прикордонних сіл з нетерпінням чекають, коли збудують митний перехід. Лише за один день під час свята добросусідства через тимчасовий пункт пропуску кордон перетнуло аж чотири тисячі осіб.